Вже майже всі знають, що магній приймає участь чи не в 300 різних процесах в організмі людини. Його приймають при запорах, мігрені, від судом м'язів, при хронічній втомі, для протидії стресу, для покращення роботи серця та нормалізації тиску. Без достатньої кількості магнію порушень в організмі може бути безліч, а дефіцит у населення зустрічається дуже часто. Але не весь магній однаковий, існує більше десятка різних форм. Хтось може сказати, а я взяв взагалі мультикомплекс, недешевий, наприклад, популярний Оптімен, і закрию питання з магнієм. Так ось, навіть тут у складі магній не найкращий. Отож, давайте розберемось з різними формами магнію. Це буде коротка шпаргалка по вибору правильної форми. Для зручності розділимо по задачам. Для чого який магній краще підійде. Ну і на який краще взагалі не витрачати гроші. Бути спортивним просто. Поїхали. Отож, дуже коротко, магній – один з найважливіших елементів, який приймає участь майже в усіх біохімічних процесах в організмі. Найчастіше як добавку приймають магній для боротьби зі стресом, покращення сну, стану нервової системи. Часто використовують при серцево-судинних захворюваннях, проблем з тиском, при інсулінорезистентності. Список загалом дуже великий. Довго зупинятися на ролі магнію не будемо. У нас вже було окреме відео про те, чим важливий магній, як він застосовується, наприклад, спортсменами. Посилання тут. Тому підпишись на канал магазину muscleua, щоб не забути глянути. В цьому відео будемо розбиратись саме з формами магнію і які краще обрати. Так ось, як взагалі зрозуміти, яка форма використовується? Ніколи не дивимось на ось цю от маркетингову етикетку. Тут може бути написано будь-що. Завжди дивимось на звороті. Ось тут, де розписані всі елементи, дозування та інгредієнти. Відразу показую зрозумілий приклад. Від компанії Biotech USA маємо ось такий магній плюс хелат. І вважається, що хелат дійсно хороша форма, але дивимось на склад. Тут в інгредієнтах написано, що основна частина – це дешевий оксид магнію, який поганенько засвоюється. І тільки десь в кінці 9,7% бісгліцинат магнію, який би нам хотілося отримати. А це варіант від української компанії Sporter. Тут все просто і зрозуміло. Магній гліцинат і нічого зайвого. Також прийнятний варіант комплексу з різних форм. Від компанії NOW один з таких – це магній оксид, магній цитрат, магній аспартат. Якщо ви натрапили на добавку, в якій взагалі не написано, яка форма магнію, то цей варіант краще обійти. Отож, переходимо до першої задачі – це магній для м'язів. Від можливих судом після навантажень, від хронічної втоми. Також цей магній часто обирають спортсмени. Тут підійдуть форми. Малат – це з яблучною кислотою. Сама по собі яблучна кислота навіть приймає участь в утворенні АТФ енергії. Далі йде магній цитрат. Найпопулярніша і найуніверсальніша, мабуть, форма. Про неї будемо часто згадувати сьогодні, тому що добре засвоюється. Далі магній таурат. Хелатна форма з амінокислотою тауріном. Навіть окремий прийом тауріну Покращує відновлення м'язів та можливий дискомфорт від крепатури. Магній оротат з оротовою кислотою покращує обмін речовин та функцію м'язів. Ціна на нього дещо вища, а так як суперпереваг посеред інших немає, то зазвичай беруть попередні варіанти. Магній аспартат з аспарагіновою кислотою. За деякими даними може давати навіть таку дещо бадьору дію, тому в вечірній час не рекомендується приймати. До речі, знижує рівень аміаку, що може накопичуватись після інтенсивних тренувань, та стимулює синтез білку. Поміж інших має дещо гірше засвоєння, проте все одно використовується. Для прикладу, я б сказав, це цілий комплекс для спортсменів і покращення м'язевої функції від американської компанії Solaray, якраз в різних формах – аспартат, цитрат і оротат, про які ми говорили. Далі магній, який найкраще підійде для здоров'я серцевого м'язу, серцево-судинної системи в цілому та нормалізації тиску. Для цього підійде магній таурат, один з кращих варіантів, магній оротат та магній хлорид. До речі, магній хлорид підійде тим, в кого знижена кислотність шлунку, а такий варіант буде краще засвоюватись. Наступна ціль для регуляції рівня цукру та при інсулінорезистентності. Тут буде один варіант – магній таурат. За даними, може бути рекомендований при різних стадіях діабету. Саме при таких захворюваннях треба звертати особливу увагу саме на магній, щоб не погіршувати ситуацію. Від американської компанії KAL ось магній на дві таблетки отримаємо 400 мг таурату, додатково з вітаміном B6, що покращує засвоєння, і ще цілий комплекс запатентований елементів для кращого засвоєння. Це піперін, екстракт імбирю і куркумін. Що обрати для нервової системи проти стресу, тривожності, для роботи мозку і покращення сну? Магній гліцинат або бісгліцинат, форма з амінокислотою. Саме з гліцину утворюється ГАБА, а це нейромедіатор, який заспокоює і приглушує процеси у мозку, прибирає зайве збудження. Тому в такій формі дає гарний ефект. Є у різних виробників. Українська компанія Sporter, отримаємо 160 мг на одну капсулу. Компанія Puritans Pride, тут гліцин разом з формою оксиду. Ну, оксид не зовсім якісна форма, але все одно цікавий варіант можна обрати. 4 таблетки 400 мг. І від компанії MST Німеччина магній хелат. І ось розписано, що це бісгліцинат, на 3 капсули отримаємо 270 мг чистого магнію, додатково B6. Одна з найунікальніших форм саме для нервової системи – це магній треонат. За деякими даними, саме ця форма здатна проходити ГЕП, тобто потрапляти дійсно до клітин мозку. Ця особливість робить його найбільш цікавим і впливовим на опір від стресів, проти тривожності та покращення сну. Дійсно, для цих цілей топ, проте ціна на нього набагато вища. Від компанії Life Extension America. Ось Neuromag L-треонат. На 3 вегетаріанські капсули отримаємо 144 мг магній треонату.
Наступні форми для підвищення загального рівня магнію. Що мається на увазі? Це коли треба приймати великі дозування, тому що не всі форми можуть гарно засвоюватись, зазвичай ви отримаєте діарею. Якщо після прийому отримали дискомфорт, звертаємо увагу на лактат, малат і гліцинат. Вони найбільш м'які і комфортні для травлення. Які форми магнію краще уникати? Все ж вони не безкорисні. Наприклад, цей варіант можна використовувати при запорах, корисні при печії і розладах травлення. Вони мають низьку біодоступність, проте стілець покращити кому треба можна. Магній оксид в великих порціях добре ослабить. Це дешева форма, наприклад, є у компанії Puritan's Pride. Це не означає, що Puritan's Pride такі погані і роблять неякісне. В них є майже всі форми, і оксид в тому числі для певних цілей. Сюди ж відносимо магній карбонат і гідроксид. Теж не найкращий вибір. І ось ще прикольчик. Ось це, звичайна магнезія, тальк або крейда для занять зі снарядами. Так ось, у складі магній карбонат гідроксид. Ще один не найкращий магній – це сульфат. Його зазвичай використовують у солях для ванн чи мазей для зовнішнього застосування. Причому ефективність такого застосування взагалі під питанням, тому що магній, взагалі не дуже далеко через шкіру може потрапити. Тому сенс від таких теплих ванн з магнієвими солями, можливо, є, але не через магнієву сіль. Загалом ці форми краще обходити стороною або хоча б обирати в комбінації з іншими. Ось у Puritan's Pride є ще варіант з магній гліцинат плюс магній оксид. Ну, нехай хоч так. На початку сказав, що популярний спортивний комплекс Optimen з великою кількістю компонентів має не найкращий магній. І тут використовується оксид і аспартат, причому усього 80 мг. Тобто корисного засвоєного магнію отримується дуже мало, тим більше для спортсмена. Виходить так, щоб отримати ефект, обмежитись одним комплексом не вийде. Треба буде обирати ще окремо магній в правильній формі. Варто зауважити, що різні форми магнію не означають, що вони чітко під різні цілі. Їх функціонал не лімітований. Отримуючи будь-яку форму, організм все одно перетворить на те, що йому потрібно, бо магній все одно залишається джерелом магнію. Хоч і є форми зі своїми нюансами, ми лише підсвітили виражені ефекти. Як завжди, буду клянчити від вас коментарі, щоб ви написали свій відгук та досвід використання, який магній, для чого та що з цього отримали. Нехай усім буде корисно прочитати правдиві відгуки. Для ще більшої зручності зробили ось таку таблицю: задачі і форми магнію. Зеленим виділено найбільш виправдане використання, жовтим теж підійде. Користуйтеся. До речі, залишу цю картинку ще у нашому телеграм-каналі магазину muscleua. Там і знижки, і багато корисної інфи. Посилання нижче під відео.
Скільки і як приймати магнію? Оптимально від 200 до 400 мг на добу, щоб отримати певні ефекти. На жаль, зробити звичайний аналіз на дефіцит магнію практично неможливо, бо він не відображає реальну ситуацію. Ну а з іншої сторони, отримати передоз магнієм практично неможливо. Ну, точніше, треба випити більше 5000 мг, а це 20-30 таких таблеток. Ну, хто так робить? Тому навіть профілактично його можна пропивати, він не має ніякої токсичної дії. Не зайвим буде нагадати, що якщо за добу треба приймати великі порції магнію, все ж краще ділити на прийоми, на 2, 3, а то й 4. Не бажано приймати магній одномоментно з кальцієм чи залізом, ну або хоча б інтервал там 2 години. Магній можна приймати з вітаміном D або з вітаміном B6. До речі, в такій комбінації від стресу часто використовується від компанії All Nutrition магній B6 звичайний, і ось така стрес-формула від компанії KL. Курс прийому магнію може бути необмежений. Звичайно, якщо це не кінські дозування, там вище 400 мг тільки з добавок на день. Обираючи магній, орієнтуйтеся на засвоєння, ціль та гаманець. Точно оминав би дешеві, малоефективні форми. Звичайно, якщо не треба наповнити унітаз. Цитрат – універсальна хороша форма. Чи варто переплачувати за таурат і гліцинат? Ну, різниця невелика, в деяких випадках можливо, особливо якщо є проблеми з засвоєнням цитрату. Ну і як виняток, більш дорогий гліцинат чи ще дорожчий і унікальний треонат. Є сенс переплачувати тільки для нервової системи. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин muscle.ua. Лайк, підписка, побачимось.